Бюджет цей вже е, назвали бюджетом виборів. Е, цікаво, отак, от, от, от прямо бюджетом виборів. Е, сьогодні депутат Залізняк, е, теж таки активний в інформаційному полі, написав е, таке, що є в уряду традиція давати назву бюджетам. Так у нас був в різні роки бюджет розвитку, бюджет відбудови, бюджет пандемії, бюджет супротиву і навіть бюджет перемоги. Так ось, дивлячись на цифри та текст проєкту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, від збільшення соціалки до неадекватного фінансування Д Б Р та марафону, я знаю, яку назву дати документу в цьому році: бюджет виборів або збереження рейтингу за рахунок безкоштовної роздачі слонів, якщо вам треба більше деталей. Справді є, ну, в відкритому доступі ви можете самі подивитися ці цифри, які, ну, там приголомшуючі. По-перше, бюджет надзвичайно дефіцитний, два з хвостом таким немаленьким трильйони гривень у нас дефіциту. Відповідно, всі ці гроші потрібно буде покривати за рахунок зовнішньої підтримки і зовнішніх запозичень. І ця історія виглядає, як на мене, недостатньо реалістичною. Чому? Тому що зараз дуже багато розмов в Європейському Союзі, який є основним донором, так, точиться про те, що потрібно починати економі-, економити. Трамп тисне зі своїми вимогами щодо санкцій там проти Індії, Китаю і так далі і тому подібне, і оці всі енергоресурси, і треба диверсифікація, і треба більше витрачати на воєнні бюджети, відповідно, потрібно підвищувати або податки, або скорочувати соціальні програми, а це ніхто не хоче, тому що це перманентні вибори в цьому Європейському Союзі, і взагалі це все дуже складно. І тут ще й Україна зі своїм два з хвостом трильйоном гривень, який теж треба їй там покрити. Відповідно, ну, там, якщо порахувати більш предметно, то насправді там планова нестача, от у нас там є, наприклад, план надходжень від європейських партнерів на дві тисячі двадцять шостий рік, він там складає приблизно п'ятдесят мільярдів за різними програмами, там Ukraine Facility, оцей PURL, там програма ем ве еф і так далі, тому подібне. Але п'ятдесят мільярдів, але там ще десять треба було б віднайти. І от виходить там, що шістдесят мільярдів доларів, це, ну, приблизно там оці два трильйони. Ось, і, і начебто так і не зовсім ситуація проста, а з іншого боку, ну, можливо, хтось щось в українському уряді, Юлія Свириденко, наприклад, щось знає, і вона отак от представляє цей бюджет, який, очевидно, буде затверджений і проголосований. Так от, що власне, засмучує народного депутата Залізняка. Чому він це називає бюджетом виборів? Тому що уряд вніс туди надзвичайно велике збільшення видатків на окремі програми і на окремі сфери порівняно з бюджетом двадцять двадцять п'ять. Зокрема, соціальна сфера плюс, це не загальна сума, а плюс на додачу того, що є, сорок п'ять мільярдів гривень. Так, соціальна сфера, тобто це всякі оці е, національні кешбеки, я не знаю, там виплати е, на школяра, там це, ну, це речі прикольні, я розумію, що вони всім подобаються, але це виглядає як якась гречка, грубо кажучи. Далі, освіта. Ну, нарешті там перемога всіх, хто просив звернути увагу на зарплати вчителів. Добре, зарплати вчителям, але ну, я радий за вчителів. Підвищення відбудеться там ледь не на тридцять відсотків цих зарплат, шістдесят шість мільярдів додатково. Ну, це ж обіцянка. Ну, давайте жити не, ну, не в казці, там, не пірнати в цю кролячу нору, розумієте? А ну, реально думати, плюс шістдесят шість мільярдів. Далі, Міністерство охорони здоров'я і взагалі сфера медицини, плюс тридцять вісім мільярдів. Так у нас, ну, так і виходить, що вибори начебто вже якби і стартують, чи що. Хоча от момент дуже важливий, зазвичай, коли е, бюджет ухвалюється в мирний час, обов'язково є, і, і це рік виборів, наприклад, президентських чи парламентських, в бюджеті завжди зазначається, що там певні мільйони гривень відраховуються на потреби Центральної виборчої комісії, на організацію там виборчих дільниць і так далі, тому подібне. Але цього разу тут такого немає. І це не проблема, до речі, це не проблема. Зміни в бюджет легко вносяться. Якщо там дійсно якісь вибори настануть, ну, зараз це фантазія, да? От, то тоді це, ну, не, не проблема. І, і відповідно, класний бюджет, надзвичайно роздутий на, на це, на це все проїдання. От, плюс там, якщо будуть вибори, то ще там донесем, і, і от воно так якось дивно і виходить. Але воно то дивно виходить, але е, це ж не тільки фантазія Залізняка, який, в принципі, там, ну, не, не, не особливо ці всі речі підтримує. Я не знаю, чи буде він за це голосувати. До речі, бюджет у нас має бути проголосований до першого грудня е, цього року, тобто, відповідно, для наступного року. У нас є депутат, такий, ну, класичний слуга народу, Дмитро Чорний. От він сьогодні фотографується, бачите, на фоні Кабінету міністрів, певним чином натякаючи, власне, на історію з поданим проекту бюджету. Ну, а, а як інакше це можна зчитувати? І от він пише такий, ну, це не лонгрід, можна тут це і прочитати, дивіться, пише, це сьогодні вранці. Відлік пішов на тижні.
Тобто бюджет подали, проект, всі побачили цифри, там назвали це бюджетом виборів, і от людина виходить на вулицю, значить, фоткається і пише: відлік пішов на тижні. Я, звичайно, можу помилитися, але маю відчуття, що ця каденція Верховної Ради добігає свого завершення, і ми працюємо свою, якщо не останню, то точно передостанню сесію. Уже наступного року, ймовірно, країна матиме новий склад парламенту, і це тісно переплітається із питанням завершення війни. Ну, бачите, далі. Саме тому сьогодні ми очікуємо від президента Зеленського чітких настанов і орієнтирів. А, до речі, чіткі настанови і орієнтири. Дійсно, сьогодні ж головна подія вечора – збір, сходка «Слуг народу». Там були певні інсайти. Друзі, нічого цікавого. Там всіх побідім, давайте єднатися, країна там потребує, значить, вашої концентрації. Ось таке. Коротше, так? От, але я ж не знаю, можливо, когось там вкусить якась муха і щось таке прозвучить. Ми дізнаємося про це вже завтра, зроблю потім окремий огляд. Але далі. Бо час, що залишився в цій раді, мусить бути використаний якісно і продуктивно, що залишився цій раді. Не для політичних чвар, а виключно на користь держави. Вважаю, що це наш останній шанс використати час мудро. Блін, ребята, ви там шість років і тільки зрозуміли, що треба вести себе мудро. Останній шанс діяти заради безпеки і майбутнього країни. І ми не маємо права втра... витратити його на внутрішні політичні протистояння. Не, ну, тут я не, не розумію, на що там Дмитро Чора натякає. Тут важливо в цьому пості те, що він говорить про те, що будуть перевибори. Тобто людина йде на е, зібрання, оце, на форум це «Слуги народу», уже заточена, як робот, на, на те, що він отримує інформацію, що давайте, давайте, комплексно все так плотненько зробимо, тому що все. Ось, так як перевибори, добре, а з, з якої, з якого дива чи з якої нагоди? Тобто ми, ми завершуємо війну, виходить, чи, чи яким чином? Президент Зеленський направо і наліво зараз суперечить Трампові. От я це хочу помітити, не тільки я це помічаю, але ну, остання заява на Ялтинському економічному цьому стратегії, Ялтинська економічна стратегія, форум відбувався на вихідних. Президент там виступав, заключне слово, все. Я послухав там, а він говорить, от там, значить, Путіну дав зелене світло Трамп. Значить, ми, ми очікували, що Путін буде поступливим після цієї зустрічі, а вийшло так, що Трамп розв'язав йому, йому руку. Тобто, ну, ми який сигнал зараз подаємо Трампові, що Трамп не прав зустрі... був, коли зустрічався з Путіним. Це ж суперечить ідеологемії, яку вибудовує Дональд Трамп, так? Далі там тема з Донбасом, що там треба обміняти ці двадцять дев'ять відсотків території, тоді війна закінчиться. Це відразу було відкинуто. Це, це два моменти, які за останні тижні, ну давайте так, за місяць після Анкоріджа, які там відбуваються. Але Трамп під час Зустрічі з Зеленським, це було на початку серпня. Він же сказав: містер Зеленський, коли у вас будуть вибори? Всі поржали, типу, ха-ха, така прикольна шутка, ніколи, тому що війна йде. От. А тут тепер хоп, а я казав, це серйозна історія, це вам не анекдоти, це люди працюють. Якщо Трамп виходить і говорить: Зеля, давай вибори, то значить вони будуть ці вибори. І тепер ми бачимо, ага, якщо, значить, нам нема, нема, ну фактично, мож, можливо, так і є, нема куди діватися. Америка просить про, про підготовку до виборів. Ти не можеш постійно гратися в цей авторитаризм. Потрібно повертати конституційні е, всі права, які існують. Частково, ви бачите, сигнали є, кордони там відкриваються. Добре, є теорія про те, що там кордони вісімнадцять двадцять два відкриваються для того, щоб знизити е, протестний потенціал е, сьогодні громадянського українського суспільства. Випустити нафіг цих людей вісімнадцять двадцять два, які ходять там і влаштовують з матюками картонні революції. Дуже неприємні історії, там ляпаси такі для Офісу президента. Так, ну така теорія існує. А якщо інша, наприклад, ситуація, інша теорія, що це послаблення, тобто це повернення, щоб подивитися, як воно взагалі піде. Тому що наступний етап, я, я взагалі не сумніваюся в тому, що кордони у нас будуть відкриті. Якщо в нас вже зараз заговорили про вибори, причому от, ну, достатньо серйозно, да? Це, це ще ж не все, я там далі тему ще вам покажу, що там Веніславський наговорив. От, але... Але от, будь ласка, Чорний. Він зараз пішов зустрічатися зі своїми колегами по фракції, по партії, по, по партії, очевидно, так, «Слуга народу» в присутності президента, із е, чітким таким е, завданням, що от треба використати е, ос, час останній, який залишається, мудро, тому що, ну, все, відлік пішов на тижні. Ясно? Сигнал? Не знаю. Ну, можливо, не знаю.